Слідуюча наша серія огляду парфумів Oriflame присвячується парфумам Love Potion та Love Potion Midnight Wish. Перші, про які я розкажу, це Love Potion Midnight Wish. Це парфумована водичка, вона йде високої концентрації аромату, вони стійкі, дуже гарно пахнуть, дуже гарний флакон, такий популярний, хтось каже у виді краплі, хтось каже у виді каблука. Ну, шикарний. Хтось каже, що його кришечка схожа на капелюшок відьми. У кожного є своя асоціація. До ноток цих парфумів у нас входить зацукрована вишня, солодка кава та деревний мускус. Слідуючі парфумки – це звичайний Love Potion. Також парфумована водичка. У мене, звичайно, немає повного розміру великого флакону, але у мене є міні-флакон Love Potion. Флакон у нього такий самий, як у цього, лише трошечки відрізняється колір. Ця водичка у нас іде також має високу концентрацію аромату. В, до її складу входять квітки какао, імбир та шоколад. Вони солоденькі, не приторно солодкі, солоденькі, мені подобаються. Я великий флакон собі обов'язково придбаю.